Друзі, вітаю! Сьогодні у мене знову рубрика "Ремонтні моменти". І я вам покажу, як знімається оця от фарба достатньо легко з дерева. А чим знімати? Тобто нам знадобиться шпатель, будь-який, який у вас є. От, я знімаю це діло за допомогою фена. У мене є фен ось такий. На два положення менше більше. От, якщо у вас є щось більш круте, звісно, хорошо. От, у мене фен Z F двадцять десять M. От, ось такий. Значить, таким чином знімати фарбу. Фарба знімається не так, щоб швидко, але феном це достатньо ефективно, і мені цей спосіб більше всього подобається. Можна, звісно, взяти, намазати якимось там змивками, але все воно вонюче і таке. От, ну, пробуємо. Я ставлю на режим двоєчка, гріємо. Ось якесь місце тут гріємо. Я думаю, видно, що фарба вздувається, бачите? Фарба вздувається, і потім просто беремо шпателем. Це все прибираємо. Причому можете бачити, скільки там шарів тої фарби. І отак потихеньку, помаленьку. Мені подобається, що можна, скажімо так, нікуди не поспішати. І це знову ж таки, якщо є у вас потреба це все діло знімати. Якщо фарба нормально тримається, в принципі, можна її там трошки зачистити е- наждачки або якимось там насадками на дрільку. От, і просто пофарбувати. Але якщо у вас є бажання дійти до цього дерева, так щоб прямо до дерева, то ось таким чином. Давайте ще раз. Тут багато шарів, бачите. І це все одразу зачищається. І от голе дерево. Всім дякую за увагу.